Олександр Пономарьов вперше розкрив правду про свій третій шлюб. Не так давно друг артиста, ведучий Юрій Горбунов в інтерв'ю проєкту «Наодинці» сказав, що Олександр Пономарьов втретє одружений. Сам же виконавець зазвичай не коментує подробиці особистого життя. Та зараз у коментарі TSN.UA він все ж таки розставив крапки над «і». Він зізнався, що насправді поки офіційно не одружений, а тому Юрій Горбунов трошечки збрехав. Сказав, що у нього є стосунки, вони тривають кілька років, і він безмежно закоханий. Але Олександр Пономарьов додав, що хоче, аби його особисте життя лишалося тільки його. Додав, що вже колись робив особисте публічним і більше того не хоче. А от на питання, чи планує він колись знову офіційно укласти шлюб, артист відповів, що чекає закінчення війни і одразу одружиться. Та після цих коментарів джерела з оточення Олександра Пономарьова розкрили ім'я обраниці артиста журналістам TSN.UA. Тож він начебто у цивільному шлюбі зі своєю концертною директоркою на ім'я Софія. Як пишуть, дівчина молодша за нього на 17 років, і разом вони проживають у будинку артиста на лівому березі у Києві. І що ще цікаво, що в одному з кліпів Олександра Пономарьова можна побачити Софію, правда, дещо завуальовано. Як кажуть журналісти, на останніх секундах відео пазли з'являється фото дівчини, дуже схожої на цивільну дружину виконавця. Ну а сам Олександр Пономарьов додає, що насправді він не ховає кохану, але й не буде її демонстративно показувати. Бо щастя, як то кажуть, любить тишу.